Якщо ви маєте високий рівень тривожності, або високий рівень стресу, або погано спите, маєте нав'язливі думки, постійно про щось переживаєте, постійна роздратованість та дратівливість, якщо є нервові зриви, то вам категорично протипоказано розводити срач в коментарях, навіть читати вам їх заборонено.
Така дія і так дуже сильно підвищує, точніше сильно підвищує і так високий рівень гормонів стресу, адреналіну, кортизолу та норадреналіну. Як наслідок, ваш мозок прям перенасичується цими гормонами. Як наслідок, ваше тіло відчуває такий колосальний стрес на рівні і так високого стресу. І ви зараз скажете, ну, в коментарях, я коли це, я щось доказую. Вашому мозку абсолютно байдуже, чи це вулична бійка, чи це якась була сітуйовіна на вулиці, чи ви просто в коментарях розвели якийсь срачельник. Йому байдуже, це високий рівень стресу, мозок реагує приблизно однаково, виділяє високий рівень гормонів стресу, ваш рівень стресу підіймається, і як наслідок і серце калатає, і долоні пітніють, і ви цілий день про це думаєте, хто вам що в тих коментарях написав. І тому вам навіть читати ці коментарі заборонено. І у вас рівень стресу і так зашкалюючий. Зробіть щось інше, серіальчик, відеоігри, книжки, прогулянки на вулиці, музичка, все, що завгодно, щоб знизити рівень стресу. Не заходьте ви в ті драні коментарі, бо можете потім всю ніч не спати, думати, що вам якийсь там м, хтось там щось написав, і як би ви філігранно відповіли. Потім у другій ночі ви берете телефон, філігранно відповідаєте, ця людина теж зачіпається за вас і все. Срач в коментарях стоїть такий, що воняє навіть через телефон. Тому, будь ласочка, ще раз повторюся. Але кому це можна робити? Якщо ваше життя дуже скучне, якщо е, ви настільки вже ви не знаєте, що його робити, о, для вас якраз таки да, срач в коментарях, в коментарях це те, що лікар прописав. Якщо, наприклад, вам не вистачає адреналіну і драйву, клас, оце те, що треба. Але повторюся в останній раз на сьогодні добре, якщо у вас занадто високий рівень стресу, не лазьте в коментарі.